Всім привіт! Нова частина на даху я. Як вже бачите, я готовий до зйомки. Що сьогодні в планах? В планах сьогодні доробити ось цей скат, який ми робили в прошлому відео. Бачите, так? І будемо шалювати ось цей скат. Це вам таке, що буде в цьому відео. Отже, до роботи, поїхали. Так, для початку перевіряємо весь інструмент, щоб всі акумулятори були заряджені. Якщо там щось не заряджене, ставимо на зарядку і йдемо працювати. Отлично. Ага, понятно.
Вверх, наверное, Серега.
Потянуть надо?
Ну, вверх прикрутить.
Вот я сейчас тут потяну, прикручу. Или самый верх.
Вверх там. Я не вижу.
Я сейчас увижу. А тепер більш детально про те, що ми будемо робити сьогодні. Сьогодні ми робимо звіс кровлі, робимо його за допомогою бруса 50 на 150, прикручуємо його до шалівки, яку випускали, коли робили кровлю.
Так, это есть. И что, режем, режем, обрезаем.
Після того, як закріпили брус, відрізаємо лишню шальовку за допомогою бензопили.
Також не забудь підписатися на канал, бо попереду буде ще багато цікавих відео, наприклад, про монтаж цієї дерев'яної вагонки в пінопластовому фасаді. А тепер зсередини прикручуємо брусочок для того, щоб до нього прибити бар'єр. Ви спитаєте, для чого в підшивці прибивати бар'єр? А для того, щоб конденсат не капав на підшивку і не ржавів метал. Тут ми трошечки промахали з розміром бар'єра, мало випустили, тож прийдеться брусочок трошечки всередину прикручувати.
Не, там барьер, под брусок надо Понял, под брусок засунуть.
Але то не дуже критично.
Закрутить там параллель, брусок подвести, ну короче. Сейчас будешь перебивать, правда? А? Барьер, барьер. Его со надо прибивать. Брусок, да? Что держалось? Что держалось?
А ось так все це виглядає з землі. До речі, в цей момент я наступив на гвіздок і неділю ходив з больною п'яткою. Таку саму процедуру з підшивою ми робимо і на іншому скаті. Очкует, не умеет. Сверху вниз режь, тогда закусывать не будет. А оце, до речі, пасіка, яку буде видно з вікон нового будинку. І зараз завершуємо той скат, який ми не доробили в прошлому відео. Відео про те, як ми подавали цей метал, є на каналі.
Открутить надо.
Зараз з'явилось в правому верхньому кутку, можете переглянути.
Найди, открути.
Зараз відріжемо останню підрізку на той скат і будемо її монтувати. Ось такий виходить різ. Ми його не підфарбовуємо, нічого з ним не робимо, так і залишаємо. Зараз лізу докручувати останню підрізку. Ось така страховка в мене, пояс монтажний. Ось так от зроблено. Тут такі вузлики у нас, які будуть мене фіксувати.
І якщо комусь цікаво, в наступному відео розповім, як влаштована ця система.
Нема рулетки?
Есть. Держи. Зараз докручуємо цей скат і йдемо шалювати інший скат. Бруски та шальовка. В минулих серіях про На даху я ми прибивали бар'єр. Зараз заб'ю все брусочком, зашалюємось, готуємо під металочерепицю. Сам процес шалювання я не став знімати повторно. Вже є на каналі відео про відстань між дошками та як ми це робили. Так що можете переглянути, посилання буде в описі цього відео. А от моменту там, де я відрізаю край дошки, який попав на брусок, цього моменту немає, тож це зняв.
Петроль надо, да. Закінчився петроль. І так цепка тупа, він ще нею херячить, да?
Отож таке вийшло відео. Не записав нормальну кінцівку цього відео, бо вже стемніло і нічого не було видно. Вибачте, що так довго виходило це відео. Можете перейти до мого Тіктоку, Інстаграму, там більше лайв-контенту за кожен день роботи. Так що підписуйтесь на канал, переходьте в Тікток, Інстаграм, буду радий бачити.